В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Як ми колись попередньо згадували, що в часі Великого посту ми багато разів, як в храмі Божому, так і приватно молимося молитву Єфрема Сирина. Тут зібрано так разом найважливіші речі, яких нам потрібно бути свідомими і над чим нам потрібно працювати. Перші слова ми кажемо: Господи, владико життя. Завжди. Чи це є трудні моменти нашого життя, чи це є легкі, завжди треба пам'ятати, Господь є володар нашого життя. Наші люди це казали ще простіше: без Бога не до порога. Коли ми згадуємо про Бога, коли нам найтрудніше. Бо коли все добре, то ми самі собі боги. Не мов би, може, цьому не хочемо признатися і цього визнати, але так є, ми собі самі даємо ради. І коли ми пригадуємо про Господа, коли не можемо дати ради, опанувати якусь ситуацію, вплинути на якусь подію чи на якусь людину. Тому завжди маємо пам'ятати про це: Господь є володар життя мого. Коли ми просимо про духа чистоти, що значить чистота? Це не лише тілесна чистота, загально можна сказати, духовна чистота. Це чистота буття. Ми в нашому житті багато разів мали різноманітні якісь наміри, думки, бажання, щось хотіли доброго зробити, а потім бачимо, це не є добре. Не для мене, не для Бога, не для інших. Чому? Тому що ми не бачимо світа в чистоті, в правді. Навіть книга книг Євангелія то також дає досвід чотирьох євангелистів. Ніхто не міг в чистоті передати Євангеліє. Лише Господь є чистотою. Євангелисти кожен передав свою версію Євангелія. Ми так тому і називаємо Мате... Євангеліє від Матея. Добра новина від Матея, Євангеліє від Марка, добра новина від Марка і так далі. Бог є чистота. І тому, коли ми кажемо про чистоту наміру, про чистоту молитви, про чистоту відносин, про чистоту від гріхів, пристрастей, недоліків, вад, хто може дати? Знов же ж цей Господь, Господь і володар життя нашого. Я думаю, кожен з нас мав цей досвід і не раз. Може, це тривало секунду, декілька секунд, може хвилину, може й годину. Коли ми десь добре усвідомлено приступили до сповіді, Коли ми десь добре усвідомлено приступили до святого причастя, коли ми десь пережили глибоку молитву, або щось так зробили просто без вигоди, ми відчули от Бога, і в цьому Бозі ми відчули цю чистоту і правду. Мені оповідав один монах, каже, коли я добре вимолюся, намолюся, я вже більше нічого не потребую. Чому? Бо він ще має Бога. А коли ти маєш Бога, ти маєш все. Тоді Бог тобі дає, що купляти, що не купляти, яке рішення приймати, ні. Скільки ми в житті глупих, дурних, непотрібних рішень поробили. І мали, здавалось, добрий намір. Чому? Ну, тому що не мали цієї чистоти. Тому завдання покликання глобально ціла, цілого нашого життя, Великого посту також, це наближатися до Господа. Бо лише в Господі ми пізнаємо правду. В Господі можемо мати чисті наміри, вірні і правильні поступки. Тому ставаймо до ближче, до Господа. І коли будемо мати наше серце чисте, то все для нас буде чисте.